Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить робота за кордоном, то ви просто повинні додивитися це відео до кінця. Адже наша команда відвідала один з найбільших аграрно-тепличних комплексів Чехії, щоб не лише на власні очі побачити, які ж там умови роботи та як працюють наші українці, а й для того, щоб показати вам особливості роботи та дізнатися, скільки там можна заробити. Що цікаво, більшість українців, з якими ми спілкувались, працюють на підприємстві вже не перший рік. Вони задоволені не лише умовами роботи, а й рівнем зарплати. Тому, може, ця вакансія зацікавить і вас. Тому, якщо у вас виникнуть додаткові запитання, чи ви захочете забронювати собі робоче місце, то переходьте за посиланням під відео, і наші менеджери детально вас проконсультують. Що ж треба знати про цю роботу? Перш за все те, що господарство Огродніще Мулярське – це один з найбільших аграрно-тепличних комплексів у Чехії, який знаходиться у місті Дальнє Лютине. Так, роботодавець запрошує на роботу жінок віком від сорока п'яти до п'ятдесяти років. Працювати на цьому підприємстві треба з понеділка по п'ятницю вісім годин у день. Іноді за потреби зміна може тривати і дванадцять годин, а в сезон урожаю можливі додаткові зміни у вихідні, які, звичайно ж, оплачують додатково. А тепер детальніше розкажемо вам, на яку ж зарплату ви можете розраховувати, працюючи на цьому тепличному підприємстві. Так, стартова погодинна оплата становить сто десять крон, до якої додаються бонуси за продуктивність до вісімдесяти крон на годину. При цьому бонуси за продуктивність роботи розраховуються залежно від реально відпрацьованих годин в окремих операціях. Таким чином, середня зарплата нетто за високої продуктивності становить від двадцяти восьми тисяч до тридцяти дев'яти з половиною тисяч крон. Ми казали, що іноді на підприємстві можливі додаткові зміни, тож за відпрацьовані додаткові години передбачена доплата двадцять п'ять відсотків, яка виплачується в останню зарплату за весь відпрацьований період. А після п'яти та п'ятнадцяти відпрацьованих змін ви будете отримувати аванси в розмірі дві тисячі крон. То що ж саме потрібно буде робити, якщо ви вирішите працювати на цьому тепличному господарстві? Так, до ваших обов'язків буде входити догляд за рослинами, зокрема підрізання, розпушування, оприскування, збирання врожаю огірків і помідорів, прибирання в теплиці, пакування продукції та її складування, а також робота на складі. Також важливо, що для працівників надають безкоштовне проживання в хостелі з усіма необхідними зручностями поряд, який знаходиться біля залізничного та автовокзалу. Проживають працівники у трьох, чотирьох і п'ятимісних кімнатах, а доїжджають на роботу безкоштовно службовим транспортом. При цьому ж, якщо ви не захочете жити в хостелі, а виберете для себе якесь інше житло, ви будете отримувати доплату до трьох тисяч крон в місяць. Крім того, важливо, що на підприємстві є кімната прийому їжі з холодильниками та мікрохвильовими печами. До того ж, кожен працівник може купувати десять кілограмів помідорів або ж огірків щомісяця зі знижкою двадцять відсотків, а також щодня безкоштовно отримувати ці овочі до обіду.
Загалом робота на цьому тепличному господарстві фізично не дуже важка та не вимагає додаткових навичок чи якогось досвіду. Так, іноді доводиться переносити ящики чи ще щось, але для цього у господарстві є навантажувачі, які допоможуть вам у цьому. Крім того, важливо, що вам потрібно буде працювати не в полі, а в теплиці, тому ви не будете залежати від погоди. Вам не заважатиме вітер, дощ чи спека. Натомість ви будете комфортно працювати в теплицях зі своїм температурним режимом. Важливо, що робота на цьому тепличному підприємстві лише офіційна, тому з працівником підписується договір. Тому наша компанія «ПершаВіза» допоможе працевлаштувати кандидатів, які вже мають тимчасовий захист в Чехії або тільки їдуть туди з України. Також ми допоможемо вам на всіх етапах працевлаштування, надамо всю підтримку під час відкриття візи толерантності та допоможемо у всіх інших питаннях, пов'язаних з документами та супроводом. Тому для того, щоб забронювати за собою робоче місце, переходьте за посиланням в описі під відео та залишайте свій номер телефону. Або ж пишіть свої запитання в коментарях, а наші менеджери обов'язково вам відпишуть. Посилання на нашу сторінку в Інстаграм та всі необхідні контакти будуть в описі під відео.